Три червоних прапорці бета-рідера. Якщо після 180 тисяч слів ваша бета вам каже, що все норм без жодних детальних пояснень, жабенятко, це не бета. Це просто дуже вічлива людина. А вам ж потрібна відповідь на ваш запит стосовно рукопису, а не вічливість, правда? Друге, це якщо ваша бета зненацька вирішує, що вона літературний критик 19 сторіччя. Тобто починає приміряти ваші тексти на типове написання тих років. Якщо ваш текст стилізований, то це може спрацювати. Але якщо ви просто хотіли дізнатися, чи працює динаміка в ромкомі, то я не знаю, для чого ці всі магнумописи взагалі потрібні. Ну і третє, це коли ваша бета хейтить ваш жанр. Дуже важлива ремарка, саме хейтить, а не просто не є непоціновувачкою. Я, наприклад, не люблю фентезі, але при цьому виступити бета-рідером я можу, оскільки інколи авторам цікаво, як люди не із бульбашки поціновувачів цього жанру на нього реагуватимуть. А якщо ваша бета ненавидить всією душею жанр, в якому ви пишете, то вона просто не зможе об'єктивно оцінити ваш текст. Ось і все. Діліться цим відео із авторами, які також шукають бета-рідерів. Якщо ви бета-рідери, вам надіслали це відео, знаєте, ваш автор вас дуже-дуже-дуже сильно любить. З вами була Софія, я ж принцеса Жабка, я ж пишу книги. До нових зустрічей в нових відео!